Так, 1370. 1370. Євро 2 це з відстрілами? Ні. Євро 2 це без відстрілів. Євро 2 це прошивочка під відключення екології. Тобто відключаються другі лямбди, і у нас немає помилок і аварійних режимів по екології. Так, що по ціні та часу? По ціні та часу. Stage 1 у нас на дані двигунчики приблизно 180 доларів. По часу це годинки 3-4. Дякую за подаруночки. Так. Треба зробити прошивочку на гольфа.